Мені вісімдесят років. І знаєш, що найстрашніше в цьому віці? Не біль у спині, не таблетки зранку й увечері, і навіть не думка про смерть. Найстрашніше – це коли тобі є що сказати, але вже нікому. У мене багато часу, дуже багато, але немає жодної людини, якій я можу просто сказати: «Сідай поруч, мені самотньо». Я не залишився один випадково. Я йшов до цього життя сорок-п'ятдесят років повільно, день за днем. Якщо ти зараз думаєш, зі мною так не буде, я думав точно так само. Я теж був молодим. Я теж думав, що мовчання – це сила, що робота важливіша за розмови, що потім обов'язково настане. Не настало. Посидь зі мною, синку, якщо не хочеш одного дня сидіти так само, з тишею замість людей. Знаєш, яка штука старість? Це коли ти прокидаєшся вранці, сонце вже високо, а ти лежиш і думаєш, куди вставати? Поспішати нікуди. Взагалі нікуди. Раніше будильник дзеленчав о п'ятій, бо на завод треба, корову подоїти, город полити. А тепер тиша. Ти можеш дивитися, як муха літає по склу, як вона б'ється об вікно, гуде, гуде, годину, дві, три, і ніхто тебе не смикне за рукав. Ніхто не скаже: «Тату, звари кави, бо я спізнююсь», чи «Миколо, ти запізнюєшся на роботу, гудок вже був». Мені вісімдесят років минуло восени, і знаєш, що я зрозумів за ці вісімдесят? Ми все життя біжимо від тиші, як від чорта. Вмикаємо телевізор зранку до ночі, радіо в машині, аби тільки щось бубнило під вухом, аби не чути власних думок. Боїмося їх, бо вони правду кажуть. А в старості тиша сама приходить до тебе в гості. Не стукає в двері, просто заходить, сідає поруч на диван і не йде. Сидить собі, дивиться на тебе і мовчить. І ти з нею теж мовчиш, бо що скажеш? Зараз я б віддав усе на світі, щоб мій телефон хоч раз задзвонив просто так, навіть якщо помилилися номером, навіть якщо реклама якась дурепа, хоч би голос чужий почути. Але він лежить на столі, пилом вкритий, і мовчить.
Справжня самотність – це не коли ти один в хаті. Це коли ти сам собі готуєш сніданок, вариш кашу на одну ложку, ріжеш хліб тоненько, щоб надовше вистачило, сам його їси, сам миєш тарілку, і за весь день не сказав жодного слова вголос, тільки в магазині касирці «Добрий день», і то, щоб перевірити, чи голос ще є, чи не зник зовсім. Іноді я сам себе питаю: «Микола, а чому так сталося? Чому ти один, як палець?» І відповідь проста, синку, бо я сам усе життя будував цю тишу, цеглинка за цеглинкою. Послухай мене, поки ти ще молодий, поки бігаєш, поки в тебе сили є злитися на черги в магазині чи на затори в місті. Послухай історію одного дурня, який думав, що в нього попереду вічність, а воно виявилося ось стільки, скільки пісок у долоні втримати. Я народився в селі одразу після війни, в сорок шостому. Село наше маленьке було, хати глиняні, дахи солом'яні. Знаєш, що таке голодне дитинство? Це коли картоплина одна на день, то вже свято, а цукерка-подушечка то взагалі на місяць вперед радість. Ми, діти, бігали босі, по пилюці, грали в лапту старим м'ячем, зшитим з ганчір'я. Але не скаржилися, бо дорослі ще гірше мали. Батьки з фронту поверталися без рук, без ніг, а хто й зовсім не повертався. Мій батько був чоловіком міцним, як дуб столітній. Високий, плечі широкі, руки як крюки. Він на війні був, партизанив, потім додому прийшов з медаллю. Але вдома він був таким же мовчазним, як той дуб. Ніколи мене не обіймав, не гладив по голові. Я навіть не пам'ятаю, як пахне його сорочка від близькості, бо близькості такої не було. Він вважав, що чоловічі ніжності – то сором для мужика. Ти маєш бути як стіна, як камінь. Впав з дерева, розбив носа в кров, вставай, витирайся рукавом і йди далі, не ной. Не показуй, що боляче, бо світ і так жорстокий, а ти маєш бути сильнішим. Пам'ятаю один випадок, наче вчора було. Мені років сім минуло. Пішов я в ліс по гриби, а там покинуте цуценя. Маленьке таке, худе, ребра видно, вуха довгі, очі як чорні гудзики блищать. Воно до мене підповзло, пищить тихо. Я його в пазуху взяв, приніс додому. Назвав Шариком. Таке воно було кумедне, бігало за мною, хвіст гойдає. Я з ним свій останній сухарик ділив, крихти йому давав. Любив я його, як брата меншого.
Прийшов батько з поля, подивився на цуценя і каже: «Навіщо нам зайвий рот? Віднеси назад у ліс, звідки взяв». Я в сльози. «Тату, не треба, хай лишається. Я його годуватиму, він миші ловитиме». Плакав, на коліна впав, просив, а він просто глянув на мене тим своїм холодним поглядом, як крига, і сказав: «Чоловік не плаче, сльози то для баб. Зроби, що сказано, і не ганьби мене». І я відніс, ішов лісом, цуценя в руках тремтить, а я сльози ковтаю, щоб не капнули, бо батько сказав: «Не плач». Дійшов до того місця, поклав його на траву і втік, щоб не чути, як воно пищить за мною. Тоді я вперше зрозумів: твої почуття нікому не потрібні, ніхто їх не поцінує. Якщо хочеш, щоб тебе поважали, будь зручним, будь послушним і мовчи в ганчірку. Я закрив своє серце на великий замок і викинув ключ у той самий ліс, де шарик лишився. Став ідеальним сином. Робив усе, що кажуть, не сперечався, не нудив, і батько мене хвалив: «Оце син як треба». Але всередині я став каменем, холодним і твердим. І цей камінь я ніс усе життя.
Після школи – армія. Два роки в саперах. Міни шукав, землю копав. Потім повернувся в місто, пішов на завод. Великий такий завод, металургійний. Дим з труб валить, гудки ревуть. Сорок років на одному місці прослужив. Кожен день одне й те саме. О п'ятій підйом, автобус, прохідна, станок, обідня перерва, бутерброд з ковбасою, знову станок, гудок вечірній, додому. Я був хорошим робітником. Начальство хвалило, премію давали, фото моє на дошці пошани висіло щороку, медалі навіть якісь за труд. Думав, що це і є життя справжнє – бути корисним, приносити користь країні, заводу, родині, вставати рано, працювати до сьомого поту, зарплату приносити. А де в цьому всьому був я сам? Де мої мрії? Колись, ще пацаном, я дивився на поїзди, що йшли на південь, і думав, от би стати моряком, побачити море, кораблі великі, хвилі, чи садівником, квіти вирощувати, троянди, щоб пахли. Але хто ж про таке думав у ті часи? Треба було заробляти на хліб, на квартиру в черзі стояти, на дітей. Будувати майбутнє, як по радіо казали. І ось це майбутнє настало. Я на пенсії, сиджу в цій квартирі, яку три роки в черзі вистоював. Де те майбутнє, синку? У цих стінах панельних? У кришталевих чарках у серванті, з яких ми пили тільки на Новий рік чи на день народження? У телевізорі старому, що тепер цілий день увімкнутий. Це все сміття, пилюка на полицях.
Я все відкладав на потім. Думав, от куплю машину, тоді заживу по-людськи. Купив «Жигулі» копійчані, білі такі. І що? Щосуботи в гаражі копався, масло міняв, свічки чистив, замість того, щоб з дружиною в парк піти погуляти чи в кіно на сеанс. Думав, от діти виростуть, тоді спокій буде, поїду на рибалку на цілий тиждень, з ночівлею. Виростили, вийшов на пенсію, а коліна так крутить від ревматизму, що до зупинки автобуса ледве доходжу, а про рибалку на річці й думати не можу, ноги не тримають. Ми всі живемо в ілюзії, що часу в нас як води в річці, невичерпно. А часу немає, синку, він як пісок крізь пальці сиплеться. Чим сильніше стискаєш кулак, намагаєшся втримати, тим швидше висипається, і лишаєшся з порожньою долонею. Пам'ятаю, як сусід мій Петро все казав: от поїдемо ми з тобою, Миколо, на полювання, як на пенсію вийдемо. Він раніше мене пішов, рак його з'їв швидко. А ми так і не поїхали. Ні разу.
Ми з Галею познайомилися на танцях у клубі заводському. Вона була молода, струнка, в сукні синій, волосся, коса довга, сміялася дзвінко, очі блищать. Я запросив її на вальс, вона погодилася. Потім гуляли до ночі, вона мені про своє село розказувала, я про армію. Поженилися швидко, через рік син народився. Прожили ми з нею сорок три роки. Вона була доброю жінкою, навіть занадто доброю. Завжди усміхнена, завжди в хаті чисто, пиріжки гарячі на столі, сорочки мої випрасувані, як нові. Борщ варила такий, що сусіди запах відчували і заходили на огірок. А я, я все це сприймав як належне. Ну, жінка ж, так має бути, так мене мати вчила, так батько казав. Я не пам'ятаю, коли востаннє казав їй «Галю, ти гарна сьогодні», чи «Дякую, Люба, за все». Квіти дарував тільки на восьме березня чи на день народження. Обов'язкові троянди з кіоска. Приходив з роботи втомлений, ноги гудуть, голова від шуму станка болить, сідав перед телевізором, вечерю їв мовчки. Вона намагалася розказати про свій день, що сусідка Петрівна сказала, що в сина в школі п'ятірка з математики, що на базарі помідори дешеві, а я тільки бурчав: «Галю, дай відпочити, голова гуде, не чіпай». І вона замовкала. Ішла на кухню, щось там мила, поралася тихо. Я не бачив, як вона зітхає, як в очах сум появляється. Тепер я розумію, я вбивав її своєю байдужістю щодня, по краплі, по крихті, як мороз землю, повільно, але вірно.
Знаєш, що я згадую зараз найбільше? Не наші поїздки в санаторій раз на п'ять років, не свята з гостями, а дрібниці. Один вечір пам'ятаю чітко. Дощ лив, як з відра, гроза гримить, вітер вікнами гойдає. Галя підійшла до мене на дивані, поклала голову на плече і тихо каже: «Колю, давай просто посидимо вдвох, без телевізора, без нічого, поговоримо». А в мене якраз футбол по телеку починався, матч важливий. Я розізлився: «Не придумуй дурниць, Галю, іди ділом займися, пиріжки спекли б краще». Вона встала і пішла, тихенько так, без слів, двері на кухню зачинила. А я дивився той футбол і навіть не зрозумів, що втратив. Тепер я б віддав десять років свого життя, щоб повернути той вечір, щоб вимкнути телевізор, обійняти її, послухати, як дощ стукає по даху, і просто посидіти в тиші вдвох, чути, як вона дихає поруч, як серце б'ється. Але пізно. Галя пішла п'ять років тому. Серце не витримало. Я біля неї в лікарні сидів, тримав за руку, а сказати нічого не міг. Тільки пробач шепотів, але вона вже не чула. Син у мене один, Віталик. Виріс міцним хлопцем, високий, як я в молодості. Хороша людина, чесна, працює інженером, сім'я в нього, дружина добра, двоє онуків. Пишаюся ним, ой, як пишаюся. Але ми з ним, як два чужих материки, між нами океан з мовчання. Він дзвонить мені кожної неділі о дев'ятій ранку, як по графіку. Я чекаю цього дзвінка весь тиждень, як свята. Сиджу біля телефону, щоб не пропустити. А коли дзвонить, ми не знаємо, про що говорити довше хвилини. Привіт, тату. Як здоров'я? Нормально, сину. А в тебе? Теж нормально. Робота, діти ростуть. Ну, добре, гроші потрібні? Ні, тату, в нас усе є. Тобі треба щось? Ні, мені нічого не треба. Ну, бувай, сину. Бувай, тату. І кладе трубку. тридцять секунд і все. Чому так, питаєш? Бо я сам його так навчив. Коли він був маленьким, я ніколи не обіймав його довго, не казав «люблю тебе», не втішав, коли плакав. Падав з велосипеда, коліна в крові, я казав «вставай, не ной, будь мужиком». Приносив зі школи четвірку замість п'ятірки, не хвалив, а бурчав, мало старався. Ті самі слова, що мені батько казав. Я побудував між нами стіну, високу, з бетону і мовчання. А тепер на старості намагаюся її пробити голими руками. Хочу сказати йому: синку, я так тобою пишаюся, ти найкращий син на світі, я так тебе люблю, пробач мені за все, за холод мій. А замість цього вичавлюю: нормально, сину.
Іноді він приїжджає на день народження чи на поминальний. Привозить тортик, сидимо за столом, чай п'ємо, онуки бігають, галасують, радість. А з сином знову ті самі слова. Погода, здоров'я, робота і все. Не роби так, не бійся бути слабким перед своїми дітьми. Обіймай їх щодня, цілуй у маківку, поки вони ще дозволяють, поки маленькі. Кажи їм, як любиш, як пишаєшся кожною дрібницею. Бо потім між вами виросте тиша, яку жоден дзвінок не перекричить. І будеш, як я, сидіти і жалкувати. Коли Галі не стало, квартира наче стала втричі більшою і холоднішою, хоч батареї гарячі. Я ходжу по кімнатах і бачу її всюди. Ось її окуляри на тумбочці лежать, тоненькі такі, в оправі золотій. Ось її хустка на вішалці. Ось квітка в горщику на підвіконні, герань, яку вона так любила доглядати, а я забуваю поливати, листя жовтіє. Знаєш, що найважче в старості одному? Готувати на одного. Вариш суп і розумієш, що ця каструля тільки для тебе. Ріжеш хліб, і ніхто не скаже «тату, мені ще шматочок». Їси в повній тиші, чуєш тільки, як ложка дзеленчить об тарілку, чи як зуби скриплять. Смак навіть не відчуваєш, просто їси, щоб жити. Я став помічати дрібниці, яких раніше не бачив. Як сонце падає на підлогу о третій годині дня, квадрат такий світлий повзе по паркету. Як годинник на стіні цокає, раніше телевізор заглушав, а зараз він наче молотком по голові. Тік-так, тік-так. Твоє життя йде, Миколо, йде. Іноді я розмовляю сам із собою вголос. Ну, а з ким ще? Вранці кажу: так, Миколо, вставай, сьогодні в аптеку підемо, ліки купимо, потім молока в магазині. А ввечері, ну от день минув, лягай спати. Головне, не замовкати надовго, бо коли тиша довга, починаєш чути голоси. Не привиди, ні, голоси тих, кого немає. Батько каже, ти був хорошим сином. Галя шепоче, Колю, чому ти не слухав мене? Вони не сварять, просто запитують. Ну що, Миколо, нажився для себе? Щасливий? Я не знаю, що відповісти. Я дивлюся на вас, молодих, коли в магазин іду чи на лавці біля під'їзду сиджу. Ви такі швидкі, як вихор, біжите кудись в навушниках, телефони в руках, весь світ там. Можете написати кому завгодно в будь-яку секунду, фото скинути, голосове надіслати, а пишете «ок», плюс, потім подзвоню.
Ви марнуєте час на дурні образи. Посварилися з другом, не розмовляєте тижнями, бо хтось щось не так сказав чи лайк не поставив. Дурні ви. Ви навіть не уявляєте, як це цінно, коли хтось на тебе кричить, сперечається, емоції показує. А в старості хочеш, щоб на тебе хоч раз накричали, хоч посварилися, а в відповідь нічого, тільки стіни порожні та тиша. Якщо у вас батьки ще живі, дзвоніть їм не раз на тиждень, а щодня, навіть на хвилину. Просто скажіть: «Мамо, я живий, у мене все добре, я тебе люблю». Для вас це дрібниця, два кліки, а для них це паливо, на якому вони живуть ще день, ще тиждень. Якщо є кохана людина, дружина, чоловік, дівчина, не тримайте зла довго. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на гордість і мовчання. Сьогодні посварилися, ввечері миріться. Обіймайте, цілуйте, кажіть теплі слова, бо завтра когось може не стати, раптом. Інфаркт, аварія, хвороба. І з чим ти залишишся? Зі своєю правотою? Вона тебе не зігріє в холодному ліжку і не скаже добранок. І друзів не втрачайте через дурниці. Дзвоніть старим товаришам, зустрічайтеся, пиво випийте, спогади згадайте, бо потім будеш сидіти один і шкодувати, що не подзвонив, не приїхав. Мені вісімдесят. Не знаю, скільки ще Господь відміряв. День, рік чи десять. Може, завтра не прокинуся. Але я точно знаю одне. Я б віддав усе своє майно, цю квартиру в центрі, пенсію, заощадження в банці, за один звичайний день зі свого минулого. За день, коли батько ще живий, сидить на призбі, люльку курить, і я мог би просто сісти поруч, покласти голову йому на плече, хоч він би й бурчав. За день, коли Галя молода, в тій синій сукні, сміється на кухні, пиріжки пече і пахне тістом по всій хаті. Я б не вмикав телевізор, не йшов би в гараж до машини, не бурчав би, просто сидів би і дивився на них, слухав би голоси, сміх, кроки. Запам'ятовував би кожен рух, кожне слово. Ти ще можеш це зробити, у тебе ще є час. Сьогодні це і є твоє життя. Не завтра, не після зарплати, не коли діти виростуть, не на пенсії. Сьогодні. Прямо зараз. Дякую тобі, що дослухав до кінця. Мені стало легше на душі, наче камінь зняв хтось. Наче теплого чаю випив після морозу, і тепло розлилося по тілу.
Я тебе прошу, як тільки додивишся це, відклади телефон. Встань, підійди до того, хто поруч з тобою зараз. Обійми міцно, скажи щось тепле. А якщо один, подзвони мамі, татові, другу старому. Не питай про важливе, просто скажи «Я тебе люблю. Дякую, що ти є в моєму житті». І якщо хочеш, напиши мені тут, під відео, в коментарях, яку головну помилку ти боїшся зробити в своєму житті, чи що ти сьогодні зміниш після моїх слів. Я прочитаю, обов'язково. У мене тепер часу вдосталь, багато часу. Я буду чекати. Мені тепер поспішати нікуди.